Всім привіт! Ви на каналі Аркос. В цьому відео говоримо про найкращі прокачувані важкі танки шостого рівня, а задля зручності сформуємо суб'єктивний топ три. І нехай пробачать мене поціновувачі ка ве два, але цей апарат залишимо без уваги. Однак знайдеться місце іншому радянському представнику під назвою Т сто п'ятдесят. Разова шкода в триста одиниць дозволяє цьому танку досить часто виходити переможцем в розмінах, принаймні з однокласниками. До того ж у машини нормальний Д П М зі встановленим досилачем та пайком дві тисячі сто шкоди. В порядку також пробиття сто шістдесят сім міліметрів на основному снаряді та двісті сімнадцять на голді. З позитивного боку можна виділити кути вертикального наведення в мінус сім градусів. Для радянського танка насправді непогано. Але якість стрільби, звісно ж, дуже далека від ідеалу. Розкид на сто метрів нуль сорок три, зведення більш ніж в три секунди і на додачу жахлива стабілізація. Поки повністю зведешся, здається, що проходить ціла вічність. А тому Т сто п'ятдесят в першу чергу машина ближньої, ну максимум середньої дистанції. Неоднозначне враження залишає і броня. Нижній бронелист та деталь під баштою легко пробиваються машинами п'ятого рівня, але по бортах у техніки дев'яносто міліметрів, і це дозволяє розводити на постріл навіть техніку рівнем вище. Схожа ситуація з баштою. Є міцні щоки, де двісті міліметрів, а також верхня частина маски, яка інколи танкує вісімки. Однак загальну картину псує величезна і картонна комбашенка та центральна частина маски, де сто міліметрів броні. Також у Т сто п'ятдесят непоганий запас міцності в дев'ятсот дев'яносто одиниць. Якщо ж поставити загартування, ми отримаємо додаткові сто хп. А ось мобільність розчаровує. тридцять п'ять кілометрів максималки танк набирає, але дуже повільно. І ще одна біда – швидкість повороту шасі менш ніж двадцять градусів. Тому, вибираючи обладнання, можна поставити механізми повороту. Ну і огляд традиційно невисокий, як для радянського танка – триста тридцять метрів в базовій комплектації. За рахунок електроприводу перископа, який є в третій парі польової модернізації, цей показник можна збільшити на десять метрів. Окрім цього, в польовій модернізації також рекомендую відкрити всюдихідне шасі та будування паралакса. До речі, ці ж варіанти модернізації підійдуть і наступним машинам, які представлені в відео. На другому місці розташувався німецький V K тридцять шість нуль один H. І на відміну від Т сто п'ятдесят, тут набагато краща комфортність стрільби. Є адекватний час зведення, розкид нуль тридцять п'ять, помітно краща стабілізація і в наявності нормальні кути вертикального наведення в мінус вісім градусів. Щоправда, у V K тридцять шість нуль один скромне пробиття – сто сорок п'ять міліметрів бронебійним снарядом та сто дев'яносто чотири голдою. Разова шкода теж дуже посередня – двісті двадцять одиниць, але заради справедливості ця шістка має солідний Д П М в дві тисячі триста та чудовий запас міцності в тисячу двісті хп.
А тому німецька машина прекрасно показує себе в розмінах. Єдине, що хотілося б поліпшити, так це швидкість польоту снарядів. Основний летить лише сімсот сімдесят метрів на секунду, а підкалібр, в свою чергу, дев'ятсот шістдесят. V K тридцять шість нуль один має також альтернативну гармату. Там якраз хороша швидкість польоту снарядів і значно вище пробиття. Але платити за ці характеристики доводиться разовою шкодою. І можна сказати, вона просто мізерна, лише сто тридцять п'ять одиниць. Ну а з якою гарматою грати, це ясна річ вибір індивідуальний. Я, наприклад, прихильник альфи. Тепер щодо мобільності. В Т Т Х вказана максималка п'ятдесят кілометрів, але при цьому питома потужність чотирнадцять кінських сил на тонну. І насправді на рівній ділянці місцевості ми будемо бачити тридцять п'ять, ну від сили сорок кілометрів. А ось броню сильною стороною машини назвати важко. Так, у танка шістдесят міліметрів по бортах, що для шостого рівня виглядає непогано. Але варто необережно підставити лобову частину корпусу, і тут же починаються проблеми. Ще одна особливість машини, але зі знаком мінус – часті крити двигуна. Маска закриває більшу частину башти, і по краям приведена броня складає двісті п'ятдесят міліметрів. Але ж вистачає і вразливих зон. В центральній частині сто міліметрів, є вразливий лючок та невеликі щоки, де теж сто міліметрів. Тому В К із того розряду, який може пережити постріл від вісімки, а потім прийняти все, що летить в його бік, від умовного Т шістдесят сім. І наостанок варто виділити хороший огляд в триста сімдесят метрів. Якщо бути справедливим, такому показнику можуть позаздрити деякі Л Т шостого рівня. По обладнанню на цей танк однозначно рекомендую досилач та механізми повороту, а вентиляція чи загартування – це вже на розсуд гравця. Ну а перше місце забирає М шість, який, можна сказати, отримав другу молодість в оновленні один вісімнадцять. Танку трішки покращили точність, зведення і перезаряджання на півсекунди. Поліпшили броню башти, змінили в кращу сторону швидкість заднього ходу та апнули запас міцності на сто одиниць. Тепер при разовій шкоді в двісті сорок у американця Д П М дві з половиною тисячі. Основний снаряд тут пробиває сто шістдесят міліметрів, а ось голда у шістки досить серйозна, під калібр із пробиттям в двісті сорок, тому потрапляючи до вісімок, без нанесеної шкоди не залишимось. Зведення у машини менше двох секунд, а розкид на сто метрів нуль тридцять шість. Однак тут не ідеальна стабілізація і до того ж основний снаряд має посередню швидкість польоту. Переходимо до броні. Граючи на М шість, ставку потрібно робити на башту. Тим паче для нормальної гри від рельєфу у техніки є кути вертикального наведення в мінус десять градусів. В масці у танка тепер сто дев'яносто міліметрів, а також є міцні скоси. Вразливі зони – невеликі щоки, де сто міліметрів.
Ну а корпус, як був картонний, таким і залишився, не рятує навіть при зустрічі з п'ятим рівнем. І погані справи як в лобовій проекції, так і по бортах. Варто також звернути увагу на його величезні габарити. А отже, сховати корпус на цьому танку не так вже й легко. До того ж, досить часто американцю, окрім нанесення шкоди, ще й на додачу ламають боєукладку. Проте сильною стороною М шість є його запас міцності – тисяча сто вісімдесят одиниць із загартуванням, для розмінів те, що потрібно. Рухливість у цієї техніки помітно краще, ніж у вищезгаданого Т сто п'ятдесят. Маючи однакову максималку в тридцять п'ять кілометрів на годину, питома потужність у М шість більша на одну кінську силу, а також майже на десять градусів краща швидкість повороту шасі. Перша збірка обладнання, яку раджу на цей танк – вентиляція, турбіна та досилач. А другий варіант – заміна вентиляції на загартування. Якщо ж відео вам сподобалось, тисніть лайк та підписуйтесь на мій канал. Це сприяє розвитку україномовного контенту. А також в коментарях хотілося б побачити ваш список найкращих важких танків шостого рівня. Ну а з вами був Аркос. Всього найкращого!